Так, доброго дня, друзі, колеги. Наша попитка номер 5, як то в пісні. Да. Значить, пригнали знову до Руслана культиватор, щоб він доробив, так як не встигли. Купили такий циліндр. У нас сьогодні яке, 13 червня, да? Робили під замовлення. 125-й циліндр. На подшипниках. Чуєш, Русь, ти ж тут будеш доварювати трубу?
Ну, по ідеї, якщо треба буде, буду.
Ну будеш дивитися, якщо що, знімеш.
Оцю штуку.
Да, повитягуєш, якщо що, щоб нас.
Ні, там останеться.
Ні, я зрозумів, щоб про запас було на цю сторону.
Ну, да, цю витягну.
Тоді витягнеш ти і все. Отакі новий гарантію дали. Може, кому цікаво, під замовлення роблять такі циліндри. Можу дати контакти. Здоровий, так як у нас маленький стояв і важко піднімати. І замовляли, а який ми? 320-й, да? Довжина? Ход. Чи 350 ми замовляли, я вже не пам'ятаю. Ні, 350-й, мабуть. Мабуть, 350, бо в його 320-й був. То таке. Бо в нас такий маленький, як бачите.
Хорошо.
А який це? 50-й у нас? Ні, не 50-й.
Ні, це 80.
80, да?
Ну, 140, а труба 80.
Ну, можете побачити, ось. Руку положив.
Та понятно, блядь.
Наскільки менший. Так як сюди будуть дороблятися катки. Все.
Катки робили теж хорошо, перероблені.
Да, оці катки лучше, більші катки. Ми його підзаглибили, він цей от без проблем відпрацював. Ми будемо доробляти, як вже домовились, щоб не було ніяких нюансів. Який цей циліндр по руці не обнять.
Роботу його можете подивитися на відео, заказ, телефон Руслана є.
Шия.
Це такі.
Шия ціла, блядь. Давай.
Ні, ну нічого. Нос, крила. Оце так. Плюс ще циліндри додаткові поставимо, щоб легше складався. Так.
120 тисяч.
Ось Русик робить ще мульчувач.
Він готовий.
Готовий 2,80 захват.
Гроші приїжджай.
Яка ціна?
120.
120 тисяч.
Капусту беріть і їжте.
Короче, три штуки так. 127.
120 чим-то, да?
Ну, в кого є 3000 баксів, приїхали, забрали.
3 тисячі доларів, він сказав. Це трошки робочі ножі були, да?
Ну, він беушний, він же відреставрований.
Це, беушний.
Він відреставрований, перебраний повністю.
Зроблений.
Ну, скільки він поробив, ну, ось ножі як нові.
Коротше, якщо ніхто не заведе, не заберете, може я на демо поле візьму.
Оце ось можна розвернути, він ще й цією стороною буде робити.
Ну да.
А він ж розвернутий же ж, по-моєму.
Що?
Ну це ж він сюди ж крутиться, правильно?
Сюди.
Ну, розвернутий якраз.
Підносилася, перевернув на другу сторону.
Так він отак крутиться.
А, отак?
Подожди, отак він робить. Ось сюди, а викидаєш назад, звісно, ось раз і сюди викидає.
А, він піднімає отак, тобто круто.
Да, він назад викидає. Тоді ти розвертаєш і ще плюс можеш поробити.
А я думаю, він вперед
Значить, осторожно.
Ні,
крутиться.
Чи підносилися, хорошо.
він крутиться проти движення і викидає назад.
Поняв. Для кукурудзи бомба. Отак.
Або хто вирощує бур'яни.
А тут ось ж ти можеш, да. А тут ти ж можеш ось, ну, поняв, чуть-чуть давлювати чи.
Ну так, да, висоту далі.
А що це тут?
А там же ж муфта в ньому.
А, муфта?
Да, ось привод, а коли виключив, тріщотка в ньому прямо.
А. А, це не в ту сторону я кручу.
Да. Тріщотка прямо в ньому.
Трещотка, все. Я думаю, що таке?
У нас же ж совєтське на кардануло там, блядь, оце вся хуйня, а тут люди зробили прямо в редукторі.
А. Понял. 5 ремнів.
І натяжка тут ремні, ось бачиш, раз, відпустив і ось чик, і потягнув.
Угу.
Валом прокрутив його.
А ось що це. Понятно. А, він і тут, і цей натягується одновременно, да?
Ну, да, одновременно.
З табличками, все, 540 оборотів.
Понял. 540.
Ну йо.
Почти.
Та що почти?
Почти йде.
Ну, все повністю перебрано, не старінно, зацепив тобі.
Ну.
Да.
Тут було там таке понаварено, понаригано, блядь.
А що Миколайович казав, що оцих не було, да, заводських? Це ви вже підсилювали.
Да, це ми зробили, да.
Тобто не було.
Тут воно було одне і таке коротеньке ось до цих пор воно рвало отут, а ми зробили повністю.
А. Повністю суцільне, щоб мощніший був.
Да.
Так, ну мойку вже.
І ляди задньої не було, нова мойка.
Нова мойка є.
Фара нова, ну, доробляв.
Це вже комбайн хтось заказав?
Да.
Реставрація комбайна.
Це наш беушний.
Бушний. А це ти типа новий комбайн?
Така.
Чи?
Це мойка.
А, іменно мойка.
Мойка під гарбузове насіння, ну це трьохметрова.
Трьохметрова така моєчка.
Тут ось вода, форсуночки, так. Ой, блядь, форсунки. Будуть отак ось лить. На неї сюди форсунки льють. А там внутрі, вон трубка стоїть, можеш туди, якщо видно. І буде ще сюди вода.
А.
Литься багато.
Бачу, трубка ось.
Сюди прикрутяться оці ось штучки. І буде воно.
Все, заробляємо гроші, їдемо по мойку.
Да.
Короче, як завжди. Щось та й нове. Кожний раз приїжджаємо до Руслана, щось він нове.
А ще ж до неї поставиться оця Хрен, витяжка оця. А до барабана буде тільки внизу ось з краю. І буде відбирати влагу, там жмих всякий, щоб на сушку не попадало в води. І викидати.
Понятно.
Ось циліндри, ось ці циліндри, ось.
Це моє, так?
Да.
Да?
Право, лево і така трубка. А ось гайка. Зараз подоварю.
Так, ну. Як прийдемо забирати, покажемо.